Дану поправку прошу голосувати. Будь ласка, голосуємо.
Можемо, можемо, можемо підтримувати.
Я прошу уваги. Комітет пропонує підтримати її, так? Будь ласка, ще раз Сюмар включіть.
Комітет на, на своєму засіданні відхилив, але принципових зауважень, щоб підтримати залу, тому що тут мова йшла про акцент буквально, тут немає ніякої суперечності з логікою законопроекту. Це просто технічно, що є пріоритетом. Пріоритетом є створення каналу. Але цей момент, як одну із задач іномовлення, ми цілком можемо підтримати. Виготовлення продуктів для інших телеканалів, які працюють за кордоном.
Шановні колеги, комітет підтримує.
Тому є пропозиція, думаю, підтримати можна.
Давайте підтримаємо поправку. Я ще раз поставлю її на голосування. Ми не потребуємо до повернення до неї. Я ставлю ще раз на поправку, на голосування поправку шістдесят шість народного депутата Кіраль. Прошу бути уважними, прошу її підтримати. Голосуємо поправку шістдесят шість. Будь ласка, голосуємо.
У мене нема картки. Забула. Да, принеси.
двісті шістдесят три за. Рішення прийнято. Вітаю. Отже, сімдесят четверта поправка, Шинькович. Не наполягає. сімдесят п'ята, Данченко. Не наполягає. вісімдесят третя, Павленко. Не наполягає. вісімдесят п'ята, Павленко. Не наполягає. вісімдесят шоста, Голубов. Не наполягає. вісімдесят сьома, Мельник. Не наполягає. вісімдесят восьма, Ленський. Не наполягає. вісімдесят дев'ята, Червакова. Не наполягає. дев'яноста, Данченко. Не наполягає. дев'яносто друга, Червакова. Не наполягає. дев'яносто четверта, Веселова. Не наполягає. Хто наполягає? дев'яносто третя, Томенко. Врахована частково. Включіть, будь ласка, мікрофон Миколі Томенкові.
Шановні колеги, йдеться про те, щоб добру ідею впливового, авторитетного і змістовного каналу іномовлення наповнити реальним змістом, оскільки, на мою думку, формула, запропонована нам урядом, це ще один У Т Р за бюджетні гроші. Тому моя ця поправка зводиться до того, що ми розуміємо, що ми робимо канали на закордон. Я думаю, я, може, один з небагатьох депутатів, який бачив, який цей канал, який йде в українських кабельних мережах українською мовою і з титрами англійською і російською. Значить, я вважаю злочином використовувати бюджетні кошти на те, щоб українською мовою з титрами англійськими робити ще один канал. Тому моя поправка чітко формулює, що цей повинен бути канал вироблятися англійською та іншими мовами. Тоді зрозуміла логіка, я не розумію, навіщо робити українською мовою канал в українських кабельних мережах, який буде дивитися менше, чим сьогоднішній перший ю ей.
До речі, нагадаю, який ми добре фінансуємо. Сьогодні двадцять перший, двадцять другий рейтинг першого U A, на яке йде мільярд гривень.
Прошу прокоментувати, Вікторія.
Ну, в цьому є, звісно, логіка. Я жодним чином не заперечую, хай зал визначається.
Комітет підтримує чи комітет...
Комітет врахував частково, тому що в пропозиціях уряду було взагалі виготовлення українською та іншими мовами. Ми вписали туди англійську мову як обов'язкову для, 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 для підготовки таких програм. Але позиція автора поправки в тому, щоб англійською та іншими мовами. Це просто трошки різні концепти. Зал має визначитися з тим, яку він підтримує.
Дякую вам. Отже, комітет частково врахував. Народний депутат Томенко наполягає, щоб була поправка врахована повністю. Хто підтримує пропозицію автора поправки дев'яносто третьої Томенка врахувати її повністю, прошу проголосувати. Будь ласка, голосуємо. Хто підтримує поправку дев'яносто три. двісті тридцять три за. Поправка прийнята в редакції автора. дев'яносто четверта, Веселова. Не наполягає. дев'яносто п'ята, Соболєв. Не наполягає. Єгор, ви нас чуєте? Ваша поправка. Не наполягає. Добре. дев'яносто сьома, Кондратюк. Не наполягає. Наполягає, так? дев'яносто восьма, знову ж таки, Кондратюк. І вона наполягає. Включіть мікрофон, будь ласка.
Шановні колеги, продовжуючи виступ Миколи Томенка, який стосується мови ведення мовлення телеканалу, який ми пропонуємо на іномовлення, все ж таки хочеться зауважити і підтримати мою поправку, яка стосується того, щоб було не менше п'ятдесят відсотків англійської мови. Оскільки ми знаємо, що ж такі самі канали, які ведуть інші країни, наприклад, France двадцять чотири або Аль-Джазіра, вони ведуть мовами англійською, наприклад, і там є не менше сімдесят відсотків мови англійської. Натомість пропагандистський канал Russia Today, наприклад, він веде трьома мовами: це англійська, це іспанська і це арабська мова. Ми повинні розуміти, що якщо ми несемо відповідальність і ми хочемо дійсно створити канал іномовлення, він повинен вестися не менше ніж п'ятдесят відсотків англійською мовою. Дякую. Я прошу дуже підтримати цю поправку.
Дякую вам. Прошу прокоментувати голову комітету.
Ну, щойно ми схвалили поправку, відповідно до якої англійська є пріоритетною мовою, але там немає відсотків, тому що там є ще й інші мови. Тут іде деталізація, що мінімум п'ятдесят відсотків англійська, а інші мови вже відповідно на них лишається так само п'ятдесят відсотків. Я абсолютно не заперечую, що такі, таке квотування може мати місце. Хай зал визначається.
Отже, комітет не заперечує. І я ставлю на голосування дев'яносто восьму поправку народного депутата Кондратюк і прошу проголосувати. дев'яносто восьма поправка, прошу голосувати. двісті тридцять дев'ять за, поправка прийнята. Вітаю автора поправки. Рухаємося далі. Отже, сто перша, Мельник. Не наполягає. сто третя, Ленський. Не наполягає. сто шоста, Голубов. Не наполягає. сто сьома, Вікторія Сюмар. Не наполягає. сто дев'ята, Кондратюк. Не наполягає. сто вісімнадцята, Павленко. Не наполягає. сто двадцять перша, Данченко. Не наполягає. сто двадцять п'ята, Сюмар. Не наполягає. сто двадцять восьма, Томенко. Наполягає. Будь ласка, включіть мікрофон.
Шановні колеги, тепер до системи управління. Я нагадаю нашу дискусію. Ми нещодавно прийняли законопроект про роздержавлення друкованих засобів масової інформації. Наша логіка така, що в сфері медіа ми повинні максимально зняти контроль уряду і міністерств за тим, як працюють ці медіа. Я не хочу говорити про те, що я не вірю, що без комерційних каналів і спільного медіахолдингу можна зробити якісний конкурентний канал однією державою, але це окрема тема. Отже, в цій поправці я пропоную, щоб логіка призначення керівника каналу була не таку, яку пропонує уряд, що міністр надав кандидатуру, значить його призначив і вони вдвох керують. Якщо ми маємо сьогодні на іде... в ідеї суспільного телебачення систему наглядової ради, наглядова рада обирається, наглядова рада призначає керівника каналу і керівник каналу разом з наглядовою радою працює. Міністр ні до чого до цього каналу, міністр абсолютно інші функції. Тому я наполягаю на цій демократичній моделі управління і прошу підтримати мою поправку.
Прошу, Вікторія Сюмар.
Тут концепції є дві. Є одна із концепцій, про яку зараз говорить Микола Володимирович, це концепція, наприклад, німецького іномовлення Deutsche Welle. Є концепція американського іномовлення, того ж «Голосу Америки», яке є абсолютно державним. Тобто концепції є різні, тому що в даному випадку ми фактично схвалили, що цей буде державний канал, який буде мовити винятково на закордон фактично, окрім супутника та інтернету. Програми будуть готуватися іноземними мовами, зокрема англійською, і зрозуміло, що завдання цього телеканалу буде доносити позицію держава Україна.
Тому логічно, щоб держава і державні інститути за них відповідали. Можемо пристати і на пропозицію Миколи Володимировича про те, що це буде робити наглядова рада, тому що такі підходи теж в світі є. Це модель, хай зал знову-таки визначається. В даному випадку комітет підтримував, що це державна структура і державний орган повинен нести за це відповідальність.
Дякую. Микола Томенко наполягає на голосуванні. Наполягаєте, так? Так. Тому я ставлю на голосування поправку сто двадцять восьму народного депутата Томенка. Хто підтримує дану поправку, прошу проголосувати. сто дев'яносто вісім за. Рішення не прийнято. Рухаємося далі. Отже, сто тридцять третя, Кіраль. Не наполягає. сто тридцять... Наполягає, будь ласка. Включіть мікрофон, Кіраль.
Я б хотів насправді не до сто тридцять третьої, а до сто тридцять першої поправки повернутися, яка врахована частково, а саме до пункту третього статті восьмої, там, де я пропоную, щоб були введені до наглядової ради по одному представнику від фракції коаліції. Аргументація така, що оскільки це канал іномовлення, парламент також займає певну позицію у зовнішній діяльності. У нас є Комітет закордонних справ, з євроінтеграції та інші. Є певні політичні моменти, в яких ми беремо участь. Плюс наглядова рада – це все-таки не орган, який оперативно, оперативно втручається в діяльність самого каналу. Це і наглядова рада, це є орган, який контролює і затверджує певні звіти. Тому я думаю, що навіть з точки зору певної деполітизації, щоб телеканал не переріс в якусь вертикаль під тою чи іншою одною посадовою особою, це було би, це було би доречно. Тим більше, що в нас є фахові колеги в кожній фракції, і та ж Вікторія Сюмар, і е, пані Заліщук, і Кондратюк, в кожній фракції у нас Єгор Соболєв.
Е, дякую. Думка зрозуміла. Прошу Вікторію Сюмар прокоментувати.
Ну, в даному випадку це, знову-таки, різні концепти, буквально дослівно те все, що я говорила перед тим. Якщо наглядова рада є, має серйозні повноваження, що ми не підтримали, да, по призначенню директора, то тоді в цьому є логіка. Якщо її, ну, скажімо так, освячувати її функція, то тоді, відповідно, ну, в цьому логіки не так багато насправді. Тому прошу зал визначатися з цього приводу.
Ми почули позицію комітету, і я ставлю на голосування сто тридцять першу поправку народного депутата Кіраль, яка врахована частково, але він наполягає, що вона була врахована повністю. Так? Хто підтримує пропозицію народного депутата Кіраль, прошу проголосувати. Будь ласка.
сто п'ятдесят два за. Рішення не прийнято. Рухаємося далі. сто тридцять п'ята, Левченко. Не наполягає. сто сорокова, Данченко. Не наполягає. Тут всі поправки враховані. сто шістдесят друга, Павленко. Не наполягає. сто шістдесят третя, Голубов. Не наполягає. сто шістдесят четверта, Данченко. Не наполягає. сто сімдесята, Павленко. Не наполягає. сто вісімдесят третя, Данченко. Не наполягає. сто дев'яноста, Данченко. Не наполягає. сто дев'яносто друга, Данченко. Не наполягає. Таким чином, шановні колеги, ми пройшли всі поправки, які були подані до даного законопроекту, і ми можемо його голосувати за основу, ми можемо голосувати в цілому. Чи є потреба ще для кількох слів, пані Вікторія? Тоді, шановні колеги, прошу приготуватись до голосування, зайти в зал і зайняти свої робочі місця. Це важливе рішення, від якого від нас чекає і громадськість, яке має стати дуже потужним інструментом в інформаційній війні, яку проти нас веде Путін і Російська Федерація, яка зможе донести слово правди України в світі. І тому важливо, щоб ми цей законопроект змогли проголосувати в залі. Чи всі зайняли свої робочі місця? Готові до голосування? Я ставлю на голосування проект Закону про систему іномовлення України номер двадцять три тридцять чотири А в другому читанні та в цілому. Прошу голосувати в другому читанні та в цілому двадцять три тридцять чотири А. Голосуємо. двісті вісімдесят два за. Рішення прийнято. Вітаю комітет, вітаю авторів законопроекту. Це важливе рішення, яке ми змогли